Це комбо номер один від моїх друзів-парикмахерів. І сьогодні я вам розповім про утюжок чи плойку. Чи утюжок, чи плойку. Окей. Розумники в коментарях, будь ласка, напишіть, як називається цей суперагрегат. Але сьогодні я вирішила затестити суперкрутий утюжок плойку, назвемо його так, від Philips. Просто гляньте на цей суперський дизайн. Мені просто подобається дизайн цієї речі, це не Dyson, звісно. І обов'язково перед використанням таких ось інструментів для термозахист, без нього нікуди.
Волосся використовуємо
Я все-таки вирішила для себе обрати найкращий варіант, це Taft, тому що він, по-перше, недорогий, по-друге, він дуже популярний, по-третє, він, я доступний в ціні вже казала, да? Ну, коротше, саме головне для мене це те, що він доступний в ціні. Навчилась любити волосся таке, яке воно у мене є, і вам того ж бажаю. Коротше, зад мені, в принципі, окей, спереді мені не подобаються, як вони в різні сторони.